13 листопада 1975 року з нагоди 200-річчя міста Кривого Рогу було засновано Саксаганський район, який отримав свою назву завдяки річці Саксагань. Саксаганський район – найменший за площею і найбільший за населенням район нашого міста, на території якого розташовані важливі установи. Найбільше об'єктів бізнесу, майже 500 об'єктів побуту, більше 600 торгівлі, 14 великих торгівельних комплексів, 4 ринки та 17 великих промислових підприємств.
А головною гордістю району є його мешканці, серед яких близько 200 нагороджені нагрудним знаком за заслуги перед містом. Тож із радістю запрошуємо вас приєднатися до нашої захопливої екскурсії стежками Саксаганського району. На вас чекають незабутні місця та захопливі історії нашого краю, де ми разом відчуємо його унікальний колорит.
Запрошуємо вас розпочати нашу екскурсію з унікального місця – скверу «Квітка Кривбасу». Цей сквер – символ підземних багатств Кривбасу, які зробили наш край відомим. Створений завдяки спільним зусиллям місцевих підприємств, він втілює глибоку увагу до природи та історії нашого регіону.
Наступним етапом нашої екскурсії стане меморіал воїнів-інтернаціоналістів. Пам'ятник, реконструйований у 2019 році, мов німий свідок зберігає пам'ять про наших земляків, про їхню мужність і самовідданість.
Далі ми відвідуємо пам'ятний монумент «Годинник» на честь річниці визволення України від фашистських загарбників, на якому золотими літерами викарбувані імена тих, хто загинув за батьківщину.
Давайте разом відвідуємо Свято-Преображенський собор. Він вразить вас своєю величчю та красою українського бароко. 9 куполів собору здіймаються в небо до 50-метрової висоти. Його будівництво стало символом відродження духовності після радянського періоду. Після собору ми завітаємо до Палацу культури мистецтв.
Тут щодня кипить творча робота, гуртуються таланти, створюються нові проекти. Працівники закладу ведуть постійну плідну роботу щодо забезпечення культурного відпочинку жителів Саксаганського району. Далі нас очікує зустріч із найвищим в Європі пам'ятником Володимиру Великому. Створений талановитим архітектором Володимиром Токарем. Цей величний пам'ятник висотою 22 метри є символом єдності нашої історії та національної пам'яті. Урочисто встановлений у 2018 році, став даниною пам'яті до хрещення Русі України.
Останнім пам'ятним місцем нашої подорожі стане меморіальний комплекс на честь 128 робітників і службовців рудоуправління імені Кірова.
які віддали своє життя у роки Другої світової війни.
Та як же нам не згадати про єдиний коледж Саксаганського району? Криворіжський фаховий коледж торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу – це дійсно особливе місце для багатьох поколінь криворіжців. Заснований у 1963 році як технікум радянської торгівлі. Він пройшов довгий шлях розвитку і трансформації, змінювалися назви, оновлювалося матеріально-технічне оснащення, розширювалася мережа спеціальностей, але незмінною залишалася головна мета – підготовка висококваліфікованих фахівців для сфери торгівлі та послуг. Сьогодні наш коледж – це не просто навчальний заклад, а й осередок студентського життя. Тут діють різноманітні клуби за інтересами, студентський парламент, молодіжний волонтерський рух. Студенти мають можливість брати участь у наукових конференціях, олімпіадах, конкурсах. Якщо ви мрієте про успішну кар'єру в сфері торгівлі та послуг, то наш коледж – це саме те місце, де ви зможете здобути необхідні знання та навички.
Ця маленька подорож нагадає нам про ту багату спадщину, що зберігається в пам'ятних місцях нашого району. Тож вітаємо з днем народження Саксаганський райони! Бажаємо району стабільності, процвітання та щасливих і задоволених мешканців. Нехай він наповниться теплом і турботою, розвивається сучасна інфраструктура, а Саксаганський район залишається гордістю Кривого Рогу.